Привіт, друзі! Сьогодні маю для вас огляд кіловатної зарядної станції Bluetti PowerOak. В цьому відео я не лише розповім про характеристики цієї техніки, але й проведу тест із різними побутовими приладами. Завдяки такій демонстрації ви краще можете зрозуміти, чи підходить ця модель саме вам. Огляди на зарядні станції від інших брендів і резервні джерела живлення ви можете подивитися на каналі EpicentrK. Взагалі на нашому каналі дуже багато корисних і цікавих відео, тому рекомендую одразу підписатися, ну і натиснути лайк. Зарядна станція Bluetti має традиційний для такого типу техніки вигляд. Це ось такий доволі о, великий блок, вагою понад дев'ять кілограмів. Відчувається дев'ять кілограмів. Корпус зроблений з доволі міцного та немаркого пластику. Є надійна ручка, а з боків знаходяться вентиляційні отвори. Всі зарядні виходи, ліхтарик та ер ка-дисплей індикації винесені на передню панель. І якщо більш детально, то тут є два виходи змінного струму на двісті двадцять вольт на один кіловат, два ю ес бі ей по п'ять ват, трьохамперних, автомобільний порт ді сі дванадцять вольт та два виходи постійного струму в сто ват. На додачу ця зарядна станція оснащена п'ятнадцятиватною бездротовою зарядкою. Акумулятор тут літій залізофосфатний. Ну що, думаю, прийшов час дізнатися, на що саме вистачає цієї зарядної станції від Bluetti. Для випробування я взяв телевізор, фен, пилосмок, микрохвильовку, лампу і обігрівач. І зараз подивимося, як з усіма цими приладами впорається наш блакитний Єті. Вмикаємо телевізор. Виробник телевізора зазначає, що телевізор споживає двадцять дев'ять ват. І ми на цьому ер ка-дисплеї бачимо, що дійсно двадцять чотири двадцять п'ять ват в режимі очікування. Зараз щось увімкнемо і подивимося, наскільки зросте енергоспоживання. Тоді тримав тринадцятий iPhone. Дивіться, тридцять три вати на максимальній гучності. Він максимально круто тягне, він добре показує. Тож телевізор без проблем можна дивитися, ну і виходячи з, зі споживання, ну, годин десять так точно. А тепер настав час великого прибирання. В цьому нам допоможе пилосос Мілля. Вмикаємо.
Тож, якщо, коли вимкнули світло, у вас виникло непереборне бажання поприбирати в квартирі, ця штукенція вам без проблем допоможе. Моделюємо наступну ситуацію. Вимкнули світло, у вас не працює котел, до цього ми повернемось, і вам потрібно зігрітися. Беремо такий конвектор. Його номінальна потужність сімсот п'ятдесят ват. По формулі один кіловат на десять квадратів його повинно вистачити на сім з половиною квадратів. Так, дійсно, зігріти всю квартиру у вас ним не вийде, але локально поставити його біля себе та трохи зігрітися. Зараз перевіримо, але я впевнений, що він з цим завданням впорається на всі сімсот п'ятдесят ват. Ось бачите, навіть не сімсот п'ятдесят, а сімсот сімдесят два вати. Пройшла одна хвилина, а вже відчутно, що йде тепло і він зігріває приміщення. Виходячи з споживчої потужності цього конвектора в сімсот п'ятдесят ват, то ця акумуляторна станція Bluetti на кіловат пропрацює о, більше години. Цього цілком достатньо, щоб не замерзнути. Тож користуйтесь. А ми переходимо до кулінарії. Вимикаємо, вимикаємо. А, а, у, а. Наступна ситуація трапилася сьогодні у мене зранку. Я прокинувся, світла, ну, як завжди, не було, а їсти, ну, дуже хотілося. Тож, я взяв зарядну станцію Bluetti, взяв мікрохвильовку, ввімкнув мікрохвильовку в зарядну станцію, поставив свої гарячі бутерброди всередину, увімкнув, ну давайте подивимося на сто ват. Друзі, я помилився, я взяв не ту мікрохвильовку, я переплутав потужність. Ця е, мікрохвильовка розрахована на тисячу сто п'ятдесят ват, а ця зарядна станція розрахована на тисячу ват. І через дві секунди після того, як я її ввімкнув, ось на цьому ер ка-дисплеї виник напис «Перегруз». Отже, зараз ми його візьмемо і підемо в зал, щоб підключити мікрохвильовку, яка трохи менша за потужністю, ніж тисяча ват. Все ж таки знайшли мікрохвильову піч, потужність якої тисяча п'ятдесят ват. Давайте спробуємо підключити, адже, ну, як на мене, п'ятдесят ват це не настільки суттєво, ну, але ж все ж таки.
Дивіться, тисяча п'ятдесят ват. Мікрохвильовка працює. Те, що я вам і казав за допомогою Bluetti і ну, дуже бюджетної мікрохвильової печі потужністю тисяча п'ятдесят ват, ви без проблем зможете приготувати собі сніданок, навіть якщо у вас буде відсутнє електропостачання. Моделюємо наступну ситуацію, яка також сталася сьогодні зранку. Помив я голову і сушити та нема чим. Але якщо в нас є така Bluetti станція, а, купуємо а, найдешевший, а, дуже економічний фен. А, він, здається, на сімсот п'ятдесят ват. І зараз ми виправимо ситуацію з мокрим волоссям. А, на вулиці дуже холодно, і щоб не захворіти і бути дуже красивим, беремо і починаємо сушити. Так, звісно, це не Dyson, не професійний чи полупрофесійний фен. Це дорожній фен, але із завданням, щоб висушити ваше волосся, він впорається. Ну так буде трохи довго, але ви підете на роботу чи на зустріч максимально гарні та красиві. І в комплекті Bluetti та дорожній фен ви шикарні. Отже, як бачите, зарядна станція достатньо потужна, щоб за її допомогою можна було е, підзаряджати не лише смартфон, ноутбук, також е, ви можете використовувати її для резервного енергоживлення побутових приладів. Це дозволить досягти певної автономності в умовах тимчасової е, відсутності енергопостачання. Дізнатися детальні характеристики та актуальну вартість зарядної станції Bluetti, як завжди, можна, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, коментуйте. Па-па!
When we end this hiding games and we don't pull them both.